Щоразу віддати шану тому, хто віддав за нас своє життя, на головний майдан Хмельницького приходить все менше люду. Якщо взимку, незважаючи на холод, приходили тисячі хмельничан, то нині в теплий літній полудень не назбиралося і півтисячі. Та від цього гіркота втрати меншою не стала. Роман Якобчук був справжнім патріотом своєї країни. Чоловік був і на Революції Гідності, а після неї добровольцем пішов на фронт захищати рідну землю.
Роман Іванович своїм життям був палкий патріот України. Він любив життя. Він хотів, щоб Україна була вільною і незалежною. Він брав активну участь в Майдані Гідності. Він добровольцем пішов в добровольчий батальйон «Айдар», де показував мужність, героїзм.
Перед смертю Роман отримав поранення, але в госпіталі відлежуватися не став. Зі шпитального ліжка знову повернувся до своїх побратимів, з якими до останнього подиху продовжував стримувати ворога.
Підірвався на розтяжці і по щасливій случайності не один осколок його не зачепив, але його опекло. От, і саме від опіків він лікувався.
Воював Роман у 93-й окремій механізованій бригаді. Їхній підрозділ перебував у самому пеклі так званої мирної війни в селі Опитному, що на Донеччині. Побратими кажуть, 19 серпня хлопець чергував на блокпосту. Снаряд ворожого танка впав прямісінько йому під ноги. Втрата товариша навіть для мужніх захисників занадто важка.
Ромка у меня для меня всегда остался именно живой, понимаете? Вот. Он для меня как вот не могу я рассказать что-то плохого от кого-то именно или что-то именно тех людей, которые именно находятся там. Там именно все именно наши именно пацаны именно вот нас убивают, нас убивают. А они именно там говорят, что мы именно там каратели, что мы каратели. Вы пришли, они пришли на нашу именно землю, убивают наших пацанов.
Україна в цій війні заплатила велику ціну – життя найкращих синів нашого народу. Прикро, містяни почали забувати. Кожного разу поховальні процесії відбуваються все з меншою кількістю людських переживань. Здається, що ті, хто віддали життя за Україну, незабаром взагалі можуть залишитися без вічної пам'яті. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».